Кандидат на посаду міського голови Лідія Музиченко, господарник, керівник підприємства, людина совісті і честі, меценат. Упродовж п'яти років допомагає дітям, позбавлених батьківського піклування, в Уманському центрі соціально-психологічної реабілітації. Надає допомогу в будівництві пам'ятника Гонті й Залізняку в Умані. Не забуває ветеранів, завжди приходить на допомогу тим, хто того потребує.
Вважаю своїм обов'язком підвищити рівень життя малозабезпечених верств населення шляхом створення нових робочих місць, зниження тарифів на всі види комунальних послуг та зниження вартості проїзду в громадському транспорті, виділення соціальної допомоги та адресних дотацій з міського бюджету. Мій досвід дозволяє не тільки бачити проблеми нашого міста, а й запропонувати реальні шляхи і способи їх вирішення.
Шановні уманчани, ми обираємо гідне майбутнє. Наш міський голова Лідія Музиченко. Жінка, що шанує правду. Номер три в виборчому бюлетені.